Оля Артемюк, мама вихованця закладу дошкільної освіти номер 3, з неприхованою гордістю спостерігає за своїми хлопчиками, чоловіком і сином.
Це дуже добре, що не просто тата приходять і дивляться на те, що вони там діти роблять, співають або танцюють, а участвують вместе з ними іменно в конкурсах. І діти довольні, і тата також дуже раді.
Зранку п'ятниці 16 червня у дитсадку святкували День татусів.
Ми сьогодні вирішили зробити батькам такий невеличкий подаруночок, щоб більше їм відволіктися від проблем, більше часу побути зі своїми дітками, і влаштували їм таке свято.
На подвір'ї закладу гамірно та весело. Тата з донечками-синочками повторюють танцювальні рухи. Далі конкурси суто для татусів. Голови родин мали впоратися по господарству, зробити акуратні зачіски, позаплітати косички, а ще перевірити свою спритність, кмітливість.
Все подобається, весело. Нічого важкого, все легко, просто весело.
Боявся тата.
Давай.
Я клас і папу, і тато клас.
Дітки також не сумували. На світлинах дитячих років впізнавали найрідніших, співали, танцювали, вболівали за татусів. Емоційно і на лавах глядачів, у дідусів та бабусь на очах сльози, радіють за дітей, онуків.
Прекрасне свято, дуже раді ми за своїх дітей, за вихователів, за вихованців. Потрібно. Трошки відвлікатися треба. Дуже раді за своїх онуків, за діток, за всіх і за Україну, що вона живе і радіє разом з дітьми.
Вторять мудрим бабусям і дідусям тата і мами. Родинні свята сприяють гармонійним сімейним стосункам.
По-перше, познайомитись там батькам між собою, тому що ми скільки років вже ходимо в садочок, а це перший такий захід за такий час. Як не корона, так війна. І я думаю, що потрібно.
Ми ніколи не були на дитячому святі. Дуже приємно подивитися на свою дитину.
Участь батьків і дітей разом. Да? Саме головне для нас сім'я. Це саме перше, що може бути.
Безтурботно поринають у світ дитинства і Захар разом з татом. Євген сьогодні чи не найактивніший. Жодного конкурсу не пропустив.
У мене Тато от дуже-дуже класний.
Такі слова розчулили Євгена, як і слова привітання від сина. У татка Захара сьогодні день народження.
Я хотів побажати йому обіймів, міцного здоров'я, щоб у нього було багато-багато друзів і мир у нашій Україні, щоб настав.
Іменинника і всіх татусів вітали дружньою родиною дитсадка. Кожному вручили дипломи, подарунки, виготовлені дітками власноруч.